Доброго ранку. А що трапилось, хлопці? Ні, ну ви мого сотрудника затримали.
Ну, я ж повідомляю.
Він затриманий?
А?
Він затриманий?
На даний час ми виявили, що він не у нас не в розшуку, тому затримувати ми його не будемо.
А ви хто? Поліція?
Сержант поліції, так.
А є посвідчення?
Да. Є посвідчення.
А будь ласка, дайте, будь ласка.
Немає. Затримувати ми його не будемо. Зараз йому ТЦК видадуть.
Так, стоп, а де написано, що це посвідчення? Це спеціальний жетон, це не посвідчення у вас.
Ні, це не спеціальний жетон, він железний.
Це... Чекайте, чекайте. Ні, це написано. Спеціальний жетон номер, де написано слово?
Ні, спеціальний жетон, це пишеться, завжди пишеться, що номер його.
Да, де написано, де...
Він дублюється з жетоном.
Ви, дивіться, є закон України,
Ви читали?
згідно якого ви маєте посвідчення показати, і на підставі посвідчення ви маєте право перевіряти якісь документи.
Вот. Вот.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Читайте, будь ласка, закон.
В законі написано чітко.
Ні, читайте, читайте.
Посвідчення. Давайте почитаємо, давайте разом почитаємо.
Будьте... Я вже начитався, мені не надо.
Так, і що там написано?
Хто затверджує зразки?
Так.
Скажіть мені, будь ласка, зразок посвідчення хто?
Ваше міністерство затримує.
Вот.
Так. І там є, що читав, читав, читав зразка.
Читали затвердження зразка?
Має написано бути посвідчення.
Ну, і що там є? Нет, нет.
Так.
Є зразок.
Є зразок, і там все посвідчення.
Бо там є фотографія зразка.
Ні, давайте, я вам зараз покажу пропуск в басейн. Це не посвідчення особи.
І ну, що ви зараз від мене хочете?
Ну, я хочу, ви нас...
Ви іншого посвідчення ніколи не побачите, ви розумієте це?
Ні, це у вас я не побачив, у вас його немає просто. А без посвідчення ви не маєте права перевіряти будь-які документи будь-кого. Розумієте ви це?
Я не буду зараз з вами спорити.
Бо оцю форму можна купити в магазині, а посвідчення можна, а посвідчення вам, ну, це ми будемо довго спорити, можна.
Цю форму купити не можна. Не можна. Тут є бірка, власність Національної поліції України, тому її не можна купити.
Я ж не спорю. У вас має бути посвідчення особи. У вас немає посвідчення вашого службового посвідчення.
Посвідчення особи мені не обов'язково зараз з собою носити.
Зрозумів.
Посвідчення поліцейського так. Ось, воно в мене наявності.
Посвідчення поліцейського. У вас не посвідчення, у вас спеціальний якийсь жетон.
Я не хочу вам зараз це доказувати.
У вас...
Ви, якщо ви хочете читати закон, то читайте.
А ви не докажете? Я читав закон.
Та ні, не читали ви його.
Що та ні? Добре, скажіть, як ваше прізвище і ім'я по батькові?
Зубко Олександр Юрійович.
Так, ще раз можна? Жетон. А де жетон ваш?
З собою жетон.
Ну, поліцейського нема жетона, а де з собою? Він повинен бути на груді, щоб його було видно. Спеціальний жетон 015 20 36, Зубко Олександр Юрійович.
У вас є зараз до мене якісь питання?
Поліцейський. Є питання, Так.
Вашого чоловіка ми не затримуємо.
А чого він тут стоїть?
Ну, в мене до нього зараз питань немає.
Богдан, у вас нема питань.
Александр,
Віддайте йому, будь ласка, документи, і хай він їде на роботу.
ТЦК.
я повестку даю сейчас.
Подписывать, не подписывать, я просто не знаю, пытаюсь ознакомиться с ним, до конца не понимаю.
Или вы являетесь самостоятельно, или с завтрашнего дня мы сейчас
Так що, ну, до мене, ну, в мене ніяких питань до нього нема.
А чому ви його тут зупинили, скажіть, будь ласка?
Ну, його зупинили для перевірки військово-облікових документів.
повестку всегда раз. Либо да, либо нет.
На якій підставі ви його зупинили?
Времени у нас нет.
І
32 стаття, пункт 2.
Акт відмови с завтрашнего дня ты в розыске.
Перевірка військових документів.
ви маєте пред'явити
И никакие
Я
перевірку.
Александры,
перевірив, він у нього є.
Почекайте.
никто тебе, ни Юлия, никто тебе не поможет.
Все, у мене питань до нього немає.
Ну, так чому його затримали?
Його, ну, зараз з ним
Да я ж не отказываюсь от нее.
Ні, чому,
розбирається ТЦК.
Ну так забирай.
почекайте, на якій підставі розбирається ТЦК? Чому хлопця затримали, скажіть, будь ласка?
У ТЦК, от ви у них питали посвідчення.
Ви чекайте, ТЦК не мають жодного права нікого затримувати.
Корешки.
Ви чого його затримали?
Зараз я його не затримую. У мене до нього питань нема.
Богдан, пошли, забирай документы, поехали.
А повестку мне подписывать или нет?
Бери документы свои.
Свои забрал.
Забрал?
Да.
Все, поехали на работу.
Не надо?
Повестку.
Пошли на работу, поехали.
Иди на работу.
Хлопці, так нельзя робити, розумієте? Дивіться, машина без номерів, без нічого.
Вы кто вообще?
Ніхто вашу людину не
Кто вы такой?
А вы кто такой?
Я представитель ТЦК.
Да? Где написано? Документ есть у вас?
У меня все есть.
Отлично, я рад за вас. Но вы не имеете никакого права,
Вы его сейчас загоняете в стойло.
вы не имеете никакого права парня останавливать.
Вы знаете, будете рассказывать это кому-то.
Никакого права. Как ваша фамилия, скажите? Никакого. Смотрите, номера без машины, номер машины, номер без номера автомобиль.
А потом ты ему скажешь спасибо.
Вообще непонятно. Какие-то челы, короче, остановили парня, блядь, протрахали мозги 40 минут. И просто после того просто уехали. Смотри. ДДТ, блядь, какой-то. Это пиздец просто. Просто какой-то пиздец, сука.